На даний час ворог дуже багато завдає ударів по енергетичним об'єктам, електростанціям.
Ворог завдає ударів для того, щоб не тільки ускладнити обороноздатність України, а для того, щоб зламати віру та волю українців.
Для того, щоб полегшити роботу енергетикам, допомогти українцям, у Державній спеціальній службі транспорту формується підрозділ відновлення електричних мереж.
Ми пройшли спеціальне навчання і працюємо над відновленням високовольтних ліній, а також проводимо аварійно-відновлювальні роботи на пошкоджених електричних підстанціях. Дуже багато роботи роблять цивільні енергетики, вони працюють цілодобово.
Вони часто працюють там, де ворог завдає ударів.
Дуже багато цивільних енергетиків під час виконання завдань підриваються на ворожих мінах.
У нашому підрозділі є сапери, досвідчені командири, які відповідають за безпеку виконання завдань.
І це ще одне з наших завдань – зберегти життя та здоров'я цивільних енергетиків. Всі, хто бажає повернути життя та світло в наші міста, запрошуємо до підрозділу відновлення електричних мереж.
Ми працюємо на деокупованих територіях, щоб допомагати українцям.
Незламні духом відновлять Україну!